Друзі, всім вам привіт! Ви знаєте, що ми дуже любимо кокос. Баунті цукерки ми готували, а от печиво Баунті ще ні. Сьогодні будемо пробувати.
Скинула Аніна подруга такий цікавий рецепт, десь вона побачила на просторах інтернету. Виглядає, в принципі, легко і, по ідеї, має бути смачно. Яке воно насправді, поняття немає, тому сьогодні будемо пробувати його готувати. Заодно зацінуємо, чи варто взагалі цим заморочуватись, чи простіше зробити звичайний баунті, як ми робили, і все.
Готуємо відразу на дві порції. Я вам скажу, якось, можливо, переоцінила я це все діло. Мені здавалося, що на одну буде замало, але коли ми наготували всі інгредієнти, я зрозуміла, що ого, це в нас для тіста 4 яйця, тут в нас масло. До речі, воно дуже м'якеньке, ванільний цукор, какао, цукор звичайний і борошно. А ось тут для начинки масло вершкове, кокос, це крем-сир і молоко згущене, таке біленьке. Робимо тісто, начиняємо і печемо.
Беремо масло, все, що у нас є, і змішуємо його з цукром. Змішуємо цукор з маслом. Щось Лука виставив тут, напевно.
А чого Лука?
Бо він вчора мішав. Мені здається, на подвійну порцію тут їх забагато вийде, ні? Перестараємося ми трішки і будемо дуже довго їх їсти, а якщо вони будуть несмачні, то прикро буде стільки продуктів перемарнувати. Далі ми сюди додаємо 4 яйця. Свіженькі яйця, не домашні. Дома курочки вже не хочуть нестись. І знову це все діло збиваємо. Коли в нас така однорідна маса вийде, тоді будемо додавати вже наступні наші інгредієнти. А поки все треба гарно перемішати. Слухай, може мені поваром піти?
Можливо, і поваром можна йти. Вчора, до речі, друзі, він мафіни з дітьми пік. Дуже смачні, дуже смачні.
Однорідна маса. Тепер можна висипати наше какао. Тільки Аня каже, що його треба посіяти. Для чого? Що, так не можна? Що йому буде? Грудочки? Ну давай. Ось таке в нас є сито, і ми ним будемо просіджувати все наше. Слухайте, я тут буду те какао до завтра робити.
Ну, то так, отако, дай покажу як. Отако.
Ну. От що я зроблю? Дівка, ти досвідчена?
Бачиш, які грудочки, їх треба тако зробити. В принципі, чесно, це називається граємося, тому що воно все в мисці і так <laughs> розтане.
Ні, просто може бути грудочка, і вона не перемішається. І буде, ти будеш їсти свої оці от пироги, і там грудка какао тобі попадеться.
Які пироги? Це Баунті.
Що позбивав?
Ось таке тісто у нас вийшло, можна його відправляти в морозильну камеру, хай трішки підморозиться. А поки що будемо робити цю начинку.
Так, приступаємо до крему. Для мене це найцікавіше. Просто треба все змішати, тільки масло вершкове треба розтопити. Нам треба 160 грам кокосової стружки, друзі. Тут пише 100 грам, але вони дурять. Тут всього-навсього 84 грами в упаковці, так що ми даємо спокійно дві упаковки. Я не знаю, типу, як так можна продавати? Пише 100 грам, але воно насправді ніяких не 100. Ми спеціально, до речі, переважували, завжди беремо цей кокос. А тут, дивіться, пише рецептура польська. Все польською мовою написано, але не доважено, не знаю.
Висохло при транспортуванні, напевно.
Може, знаєш, у них якась своя вага, я не знаю.
Польська.
Далі виливаємо розтоплене вершкове масло. Викидаємо крем-сир. Як його викинути? І ось згущене молоко. Тут треба не ціла упаковка. 160 грам. То тут, так, знаєш, багатенько все.
162. Непорядок.
І далі перемішуємо. Ну, взагалі начинка мені чи начинка дуже подобається. Дуже. Не знаю, що це має бути на смак.
Я думаю, щось буде подібне на кокос. Щось мені чомусь не так здається. Ти зарано принесла оце. Значить, нам потрібно взяти дощечку або щось інше, що схоже на дощечку. Беремо наші ось ці от незрозуміло начинку чи начинку.
Толік, кулючки мають бути маленькі дуже.
І нам потрібно зробити тут 32 кулечки. В рецепті 16 кульок іде на печиво.
Там так казали.
Ну да. Такі чи такі?
І такі, і такі.
Значить, дивіться, у нас є ось така бляшка, як вона називається, дерев'яшка. Рівно 32 шарики. Ми накрутили, тепер чекаємо, поки підмерзне тісто. Аня пробувала, воно ще недостатньо захололо і ліпне до рук. Неможливо з нього нічого зробити. Воно має бути холодніше, щоб з нього можна було робити такі кружечки. Ну, побачите, все так, що чекаємо тісто і будемо продовжувати.
Друзі, начинка просто Космічна, дуже смачна, дуже смачна. Оце поєднання і масло вершкове, і крем-сир, і згущене молоко з кокосом. Ну просто. А тепер, друзі, я розумію собі, тверденьке, гарненьке.
32 штучки має бути, не забувай.
З ним тепер легко працювати.
Ні.
В драку.
Ось так все ми заліплюємо. Давай підключайся, бо наші кульки.
Приплюсни його так добряче. Зроби його трошки таким пляцком.
Ні-ні, його не треба пляцком робити, його треба просто крутити, вони самі зараз приплюснуться.
Як він має сам приплюснутись?
Хоп, і все.
Це похоже на якісь шарики.
Їсти це не можна.
І так, без борошна їх ліпити дуже важко. Вони отако зліпаються і виходить повний капець. Тому ми брали на пальці борошно, Аня просто їх борошно обкладала, тоді вже вони якось зліплюються більш-менш. Але мені здається, що оці з борошном будуть твердіші, ніж оці. Можливо, якісь силіконові рукавички треба такі, знаєш, щоб воно не приставало. Вийшло трішки менше, мало бути 32, вийшло 28 чи 29.
Вийшло 30.
30 вийшло. Там і маленькі є, і великі, тобто вони не всі однакового розміру. От я думаю, чи воно зараз попливе, чи воно не позліпається, все, і не буде нам один великий корж.
Та давай вже засовуй.
Але ні, м'який пробую. Так. 180 градусів, 16 хвилин. Запікала наша духовка, ми так заглядали, щось я не сильно задоволений. Якісь вони вийшли такі.
Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це...
Вони
Засовуй ще їх, бачу, вони сирі.
всередині сирі.
Да, вони сирі.
Що, 16 хвилин мало їм?
Вони, напевно, знаєш, були одне біля одного і вони сирі.
Так що, перший момент. Фігня той рецепт. <laughs> Борошна треба більше. Вони сильно розпливаються. Другий момент. Робити не шариками, їх трошки приплюскувати, щоб вони такі, якби бліни були. І такими блінами пекти. Ну, зараз будемо бачити, хай вони ще трошки посидять там. І третій момент, в бляшку багато не напихати. Хоча якщо борошна дати більше, то можливо, що вони так пливсти не будуть. Ми робили суто по рецепту, як там був написаний. Це, до речі, супер рецепт з інстаграму, так що чи з тіктоку, звідки він там.
З TikTok.
Коротше, самі опасні рецепти, тому з ними треба бути обережним.
Наше печиво посиділо довше. Хоча назвати це печивом важко.
Пляцки.
Пляцки.
Велике одне печиво.
Я ще надіюсь на смак, тому що воно дуже пахне. Зараз ми його порозламуємо або порозрізуємо. В принципі.
Або порозвалюємо.
Так, Толік пробує як.
В принципі, якщо легенько їх розрізати, то не так же і воно страшно виходить, бачиш? Ну, всередині не сире?
Ну, таке вологе виглядає.
Дивись, ні?
Да? Я ж тобі кажу, що немає такої там біди.
Так і було. Друзі, це так мало бути. Дивись, все супер. Оці гірки теж так задумано. Оцей у нас переросток трошки розділимо. О! Так мало бути.
А це, до речі, друзі, великі такі.
Бачиш всередині, який він іде?
Вау.
Особливість цього печива, що кожна одиниця індивідуальна. <laughs> Розмір унікальний кожного печеньки. Це теж можна врахувати як кулінарний шедевр, ні? Ми створили ексклюзивне печиво.
Ну да.
А лопаткою розрізаєш, вона проходить саме в місцях, якщо лопаткою різати, да? Там, де найменше, це от іде. Ну там, де шов, воно якраз по шові проходить.
Останній штрих я посипаю пудрочкою і можна буде куштувати. Як гарно все, а? Пудри багато не буває. Мені, друзі, запахло святом. Новим роком чи Пасхою, ну, якось зимою, напевно, скоріше, тому що взимку ми печемо частіше. Дуже гарний аромат, що я так, знаєте, спішу, дуже хочеться скуштувати. Толі каже, Ань, візьми досточку, покажи людям розріз, а я хочу його скуштувати. Подивіться, яке воно. От. Зараз його розріжу і подивимося, чи там взагалі той кокос зберігся, чи не зберігся. Я маю на увазі... Ух ти, дивіться, як гарно. Пахне от реально баунті. Згадую Толікові слова, Ань, це буде дуже сухо. Це, друзі, дуже смачно і зовсім не сухо, але така ідея була з прикрашання, можна було одну сторону вмочити в шоколад. І це було б класно, тому що не вистачає трошки зверху якоїсь такої поливочки. Але це дуже смачно. Я вже думала, все, пропало наше тісто, наші інгредієнти, але я вам скажу, це неймовірно смачно і дітям 100% зайде, тому що є таке печиво, яке, ну, можливо, сухувате, яке діти не хочуть їсти. Це з начинкою просто ідеально. Можливо.
От, чесно кажучи, да, я б з ним не заморочувався. Це що це печиво, оця серединка, кокосова, це стружка, це все, да? І зовнішнє оце от, воно якось. От коли їсиш, воно якось не з'єднується між собою.
І то правда.
Да, таке враження, що ти їсиш печиво, <laughs> в одній руці тримаєш печиво, а в іншій рукою ложкою зачерпуєш кокосову стружку і разом це все в рот засовуєш.
Ні.
Але не буду я більше їх робити, напевно.
Це довго.
Толік просто заводить в оману людей. Тому що мені здається, що це печиво реально круте і дуже смачне. Оцей кокос в поєднанні з цим шоколадним смаком, а то просто воно це мега шоколадно. Я вже дві штуки з'їла, поки він там говорив.
Коли ти встигаєш.
На одну порцію хоча б, але якщо ви з'їдите, приготуйте, і якщо ви любите взагалі готувати, дуже смачне.
Згідний з Анією, приготуйте на одну порцію, щоб більше не готувати. <laughs> Щоб ви знали для себе, що воно смачне, але. Ну, не знаю, ну ми робили з тобою це баунті з шоколадом, да, з цим всім. Воно набагато смачніше з кокосом, ніж оце печиво. Оце печиво навіть без оцеї штуки було б смачно.
Я кокос обожнюю, друзі, тому для мене це топ. Толі кокос так собі, тому він і так каже. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякуємо за те, що були сьогодні з нами. Якщо приготуєте, обов'язково напишіть під цим відео відгук, чи сподобалося вам це печиво. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па! Як тобі?
Дуже добре.
Дуже добре.
Угу.